Друзі, зранку збиралася поливати, але о, бігають. Гості у нас. Зранку збиралася поливати, але подивилася, що передають дощ, грозу. Думаю, ну, не буду витрачати електроенергію. До речі, вона зараз не дешева. І ще дякувати Богу, що в нас вода покамість безплатна, але не знаю, наскільки це, бо так розумію, що скоро вже будемо за все платити, мабуть, і за повітря. Тому зараз хочу подивитись вже, звичайно, час під вечір, але бачу, що від полива і сліда не лишилось. Така спека, що просто жах. І зараз гримить, ходять хмарки. Не знаю, буде, не буде. Побачимо. Так, друзі, не знаю, як знизу, але зверху, бачите, сухо. Будемо сподіватися на дощик. Що, якщо буде, покажу вам. Ось мої огірочки, дивіться, як гарно пішли. До речі, ось дивіться, ці огірочки діставала вода, а ці не діставала, набагато менші. Вода крутиться по кругу і не всюди достає. Так що результат на лице. Молоденькі мої. Теж тут достає вода. Ну, тут не знаю, ні, тут ще достає. Тут байдуже. Кавунчики. Вже, дивіться, тільки висадила буквально пару днів назад. І вже бур'яни, які треба брати і сапати. Вдень взагалі неможливо вийти не то, що на двір, а навіть, ну, не хочеться навіть виходити, тому що така спека, що просто жах. Я сьогодні так погано себе відчувала, думала, вчора перетрудилася, але виявляється, це погода, мабуть, дається в знаки. Так що, друзі, чекаємо, що буде. Треба, якщо не буде сьогодні дождя, треба відкрити цей парничок і полити. Якщо буду це робити, вам покажу. Сподіваюсь, то може пекінку можна зрізати і вже робити салат. Так що такі справи. Картошечка гарненька, все збираюсь підгорнути, вже не буде даже, ну, незручно буде її підгортати, але треба підгорнути, чи дасть якийсь результат для урожаю, але хоч якщо висохне раніше часу, якщо не спінемо викопати, то хоч бугорки буде видно. Цибулю знову заросла цибулька.
Теж не встигаю все. Ну, росте, бур'ян без дождя росте, але був перед цим дощик, то, звичайно, пішло все рости, все позеленіло і гарніше стало. От уже лілії ось-ось розкриються. Це мої помідорчики, які я садила в ґрунт. Ну, піднялися ще, звичайно, не так, але, ну, ще трошки та й можна буде висаджувати. Перець страшненький, дуже. Видно, перехворів, спека. Але сподіваюся, що все-таки відійде і буде все добре. Це мої огірки, які я посадила, щоб підв'язувати, і виноград. Цей був непевний, якийсь був, вуха опустив, але, слава Богу, піднявся, пополивала його, все добре. Так що чекаємо врожаю. Продовжують квітнути ці квіточки. І ось уже дивіться, скільки квіток на цей лілейник цей. Одна відцвіла, друга розквітає. Там ще десь бачила, ага, далі. Ну, у мене було, вислали мені не по одній квіточці, а по декілька кущами прямо. Тому я їх розділила, тому і попадаються одинакові. Ось теж має бути жовтий. Ось жовтий. Ай, бачите, берізка, не встигаю. Треба рвати і рвати. Ось жовта. Це не знаю, яка буде, вже теж є бутон, але поки не зрозуміло, який. Продовжують квітнути еремуруси наші. Капусточка так ще нічим не кропила, не знаю. Треба щось робити. Це вчора сапала, мала далі сапати, але потім почала щось друге робити та вже закинула. Робота, я ж кажу, ідеш то там, то там і вже щось знову треба робити. А іриси, до речі, треба обрізати цвітоноси. Теж руки не доходять. Вже порічку треба обривати, смородину. День за днем все більше і більше роботи. Тут трошки попроривала це гібіскус трав'янистий, не знаю. Коротше, гібіскус. Це бадан. І ось ялинка наша сиділа, сиділа, в цьому році нарешті почала рости. Це за хатою у нас. Квітує жимолость, аромат на весь двір. Це просто супер. Це ось в мене трояндочка, я вже показувала, здається. Це з живця. Треба пересадити її звідси. Дивіться, яка гарна. Просто супер. Черешенька от-от достигне. Вже червоніє. Чекаємо з нетерпінням, дуже люблю. І ось, друзі, мої трояндочки, які я виписувала. Це якась жовта. Ніяк не оброблю от тлі. Ці ще поки не цвітуть. Це мої дві мої, що були тут уже давно. Одна червона, дивіться, яка красива.
Просто супер. Хтось, може, знає, що це за рослина. Здається, не бузина, це щось інше. Може, садила тут щось. Це просто повиривала бур'яни, позрізала тут жимолость і виявила рослинку. Не знаю, що це за рослина, поки не трогаю. І це далі троянди, які я виписувала. Ця була дуже заплетена жимолостю, тому, бачите, поки нема бутона. Це червона. До речі, червоні у мене вже є. Не знаю, може відрізняється, побачимо, бо взагалі думала, що і та червона, але, бачите, рожева. Гарненька. І вже трошки тут почала рвати бур'ян, тому що відразу все не встигаю. Дивіться, яка крупна чорна смородина. Смакота. Як добре літом. То те, то те. Можна посмакувати вітамінчик. У нас все добре, все поприживалося. Анютки вже квітують. Жоржинка теж. І дивіться, друзі, я переживала, квамоклід не посадила. Так він ось після дощика, я тут трошки ще пополивала, і дивіться, який він. Не на місці, але дивіться, скільки його. Так що можна буде пересадити і буде далі рости мені. І ось у мене газанія чи гацанія, як правильно, це насіялася. Одна лише, на жаль. Десь одна ще була, але я її сапала, не знаю, пропала, мабуть. Я її тикнула. Ну. І ось, друзі, трояндочки теж з тих, що я виписувала. Дві червоні, але дві різні. Ця така, а ця, дивіться, які гарні пелюстки, як мак. Ну, а це вже мої квітують красуні. І, до речі, хтось мені писав, коли я обрізала, що я неправильно обрізала. Не знаю, дивіться, яка краса. Що тут неправильно? Все добре. Вона потім буде аж метра півтора, мабуть, як не більше, вище мене виростає. І теж ось еремурус, бджілки працюють. Так що все квітує. Мабуть, не дочекаємося ми доща. Вже перестало гриміти, сонечко виходить. Ось ще така міленька трояндочка. Це ще не розквітла. Ця вже відквітла. Ця ось, дивіться, квітує.
Я колись казала, це я з живця виростила. Кали мої почувають себе добре. Гарненькі. Всі три. Маю в планах ще купити, ну не знаю, щоб інакші вже були. Ось ця. Бачите, і ще одна, я навіть не бачила, ще одна бутон. І тут біла поруч. Теж є ще гілочки, росточки, може ще щось і буде. Ну і тут продовжують квітнути ці трояндочки мої, це одинакові, а ця рожева вже відцвіла. От бересклет, дивіться, вже попускало нові гілочки. Бо я щось бачила, думаю, щось він на місці сидить. А це пополивала, треба поливати. Дождя нема, треба поливати. Але я ж кажу, не все встигаю. Лаванда починає квітнути. Красунечка. Супер. А за двором вже розквітли лілії. Це лікарська, я вже розповідала, роблять на ній настоянку. Тут петунійки мої бідні. Тут поливаю дуже рідко, тому що нема часу. Це гібіскус один і другий. Не знаю, чи будуть в цьому році квітнути, чи ні. Це ґрунтопокривна, дивіться, яка гарна. І це теж із тих, що я виписувала, вже відквітає. Одну я зрізала, а це, ну, гарнюня. Краса. Моя найулюбленіша квітує. Теж трошки позрізала. І це має бути ґрунтопокривна, теж рожева така. Не знаю, поки що вона вверх росте. Ні, ну та вже лягає гілочка. Треба буде прибрати цей. Ой, забула, як називається. Тут так, тут така з низькорослих дуже гарна, дивіться. Яка красунечка, просто супер. Ну і там теж у мене така сама червона. Темно-червона така, бачите. Це молоденька, це мені сусідка дала. Ось така краса. Бачу, не дочекаємось ми дождя. Переставила полив і почав накрапати дощ, але на цьому все і закінчилось. Так що включаю. Хай хоч тут білокрилку поганяє на капусті. Тут, я думаю, туди дістане. Так що прийдеться таки поливати. Ось так. І дощик.
Ой, зараз, мабуть, на мене буде. Так, що таке? От, друзі, вже і сонечко світить. Отака погода. Все, друзі. І цей дощ закінчився. Вже немає світла, немає доща. А цей накрапать починає. Не погода, а казка. Ось, друзі, прибрала тут парничок. Тут повириваю бур'ян, дорву той кріп. Ну, кріп як кріп, а тут треба прорвати і посіяти знову кріп. Стару петрушку вирвала і відкрила, тому що та, яка під самим агроволокном, вона якась прям жовта. Так що хай дихає, петрушка не боїться нічого, наче хай. І відкрила, друзі, другий свій парник. Звичайно, печалька. Хоч дощ був, не знаю, наскільки промокав, ну земля сухуща. Бур'ян. Ну, сьогодні бур'ян не буду рвати, цибулька гарна, але треба поливати. І ось наша капусточка, дивіться, вже крутяться головочки. Гарна. І ця, ну не знаю, ця, щось вона така бугриста, як савойська. Ну, ще тверденька, той, м'ягенька. Треба ще, щоб трошки треба гарно полити. О, ще редисочка є. До речі, виривала тут редиску, не пішла в стовбур. Така нормальна. Ну і тут агресор. Цей трошки переболів, бо пересаджувала, а ця гарна, дивіться. І не знаю, казали, що перший листок неправильний, не знаю, наскільки він правильний, неправильний. Тут покручений, мабуть, так воно є, бачите, не знаю. Ну, брала дороге насіння, те, що було дешеве, то не зійшло. Так що зараз буду поливати, хоч хмари ходять, он, але надії мало. Тому і тут полию, і якщо встигну, там полию, бо теж вже позасихало. І отак, кожного дня робота є, є, є. Полила і хочу показати вам капусту. Подивіться. Тут ніде ніякої білокрилки. Ага, вже появляється. Треба швидко накривати, бо вже, мабуть, перелітає звідти. Ну так чистенько, бачите, одна попалася. Тут все добре. Зараз накрию і покажу вам ту, яка не накрита. Накрила і сподіваюся, що наступного разу вже відкрию, пекінку зріжу. А там уже і та буде рання на підході. Полила наскільки можна гарненько. Ну і зараз покажу вам ту капусту, яка росте на городі, вона відкритому.
Іду сюди поближче, тут трошки поливало теж, щоб видно було. Дивіться. Кошмар, дивіться. О, це кошмар. Не знаю, треба завтра щось робити, бо це не діло, вона вся пропаде. Це тут ще куди не йшло. Зараз покажу вам тут, де далі. Там взагалі не знаю. Сьогодні дивилась рецепти. Не знаю, наскільки воно дієве. Один одне розповідає, другий друге. Я вже багато чого перепробувала. Всі дивіться. Дивіться, воно вже листя почало бурим робитися. Закручуються головочки, але ж дивіться, що робиться. Треба край обробляти.